дев'ятого листопада в Україні відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Тож з цієї нагоди в залі Обухівської міської ради зібралися представники творчих професій громади.
Тебе запрошую, тебе запрошую, тебе запрошую, запрошую на свято. Нам треба зустрітися, нам треба зустрітися, нам треба зустрітися, всього бажає Бог. На свято зустрічі, на свято зустрічі, на свято зустрічі прийде не так багато. Воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно для двох, воно лише
З нагодисвяткування працівників культури та майстрів народного мистецтва було відзначено почесними грамотами та подяками за багаторічну сумлінну працю, особистий вагомий внесок у культурний розвиток громади, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків та активну громадську позицію.
Я вас вітаю і в цій ошатній залі, і всіх, хто сьогодні знаходиться поза залою, ті, хто працюють сьогодні у нашій територіальній громаді. Всіх ми вас вітаємо з Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ми зичимо вам, щоб у вашій творчості ніколи не було фальшивих нот, щоб поруч із вами ніколи не працювали фальшиві люди, щоб поруч із вами завжди панувало добро, мир, злагода, любов. Тому що всі ви працівники мистецтва.
В складні моменти саме культура стає генератором сили, антидепресантом, вона лікує, надихає та дарує крила. Щиро вітаємо з професійним святом всіх, хто присвятив себе цій благородній справі.
Колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю, за моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою.